Був коментар, як вивести дротянку з ділянки. Хочу вам сказати, що у нас було колись дуже багато дротянки на картоплі. Після того, як ми почали сіяти гірчицю, ми її сіємо вже роками, дротянки майже не залишилося. Звичайно, якщо дротянки багато, картопля з дротянкою – це не діло, тому можна працювати хімічними препаратами перед тим, як садити картоплю. Можна обробляти, наприклад, тираною. У мене є тирана, показую вам тирану, але є багато таких аналогічних препаратів. Ця тирана буде захищати 6 тижнів після того, як ви посадите картоплю від колорадського жука. Це 3 тижні картопля сходить, 3 тижні ще, коли вона буде рости. А від дротянки протягом всього періоду вегетації. Тобто, поки картопля буде рости, буде захищати від дротянки. Це означає, що більшість, звичайно, дротянки буде знищено. Дехто мені в коментарях писав, що не працюють такі препарати проти дротянки. Я вам хочу сказати, що досить ефективні. Дуже багато людей використовують ці препарати, щоб вивести дротянку.